Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати мариновані грибочки на швидкоруч.
Для початку ми з вами візьмемо каструльку, в якій ми з вами будемо готувати сам маринад до наших грибочків. І для початку візьмемо сто п'ятдесят грам оцету і влиємо в нашу каструльку. Тепер беремо сто п'ятдесят грам олії і теж вливаємо в нашу каструльку до оцету. Слідуючи, ми беремо пів чайної ложки чорного перця горошком і теж всипаємо в наш майбутній маринад. Слідуюче, ми беремо з вами сіль і всипаємо одну столову ложку без гірки до нашого маринаду. Слідуючим кроком ми з вами беремо одну столову ложку цукру і теж всипаємо в наш майбутній маринад. Тепер беремо з вами п'ять лаврових листочків і теж кидаємо в наш маринад. Слідуючий крок ми з вами беремо чесничок п'ять-шість зубчиків і теж кидаємо в маринад. Бажано брати уже потовчений чесничок. Завершуючим кроком ми з вами додаємо паприку так само в наш маринадик. І останнім кроком тепер наш маринадик ми додаємо грибочки. В кого грибочки великі, ріжемо напополам, а в кого маленькі, можна ціліком кидати. Після того, як ми наші грибочки закинули, ось так у нас вийшло. Ви не дивіться, що маринаду в нас вийшло дуже мало. Після варки наші грибочки мають пустити сік.
Тепер гарно все перемішуємо і ставимо на плиту закипати на повну мощність плити.
Поставили на плиту і доводимо до кипіння.
Трошки остигли наші грибочки, і ми їх переклали в баночку, ось тільки в мене вийшло. І ждемо повного остигання, і через п'ять годин можна дегустувати. Експериментуйте, готуйте, і у вас все вийде. Оригінальний рецепт я вам залишу силочку під цим відео. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки.